Восьмий раунд на дворі, та щось мені це не подобається. Удари Ентоні все частіше залітають у тулуб Усіка. Не забувайте, це вчорашній чемпіон, який перемагав самого Володимира Кличка. Треба бути пильним. Здається, Саня трохи захекався та бере паузу, але Джошуа таке не вибачає. Потужні удари по корпусу, кожен такий мінус витривалість українця. Правий боковий у скроню. Олександр тримає, але відповісти йому нічим. Джошуа блискуче забирає цей раунд. Ух, бачите ці удари? Це Арестович йому їх поставив. Інфа сотка, тільки не заздріть. Дев'ятий раунд. Усік одразу йде вперед. Чемпіонський характер. Але його удари — це чисто косметика. А от британець продовжує його заганяти до канатів та пробивати по тулубу. Бем, знову пушка, на яку Саня відповідає тичком. Проте я бачу, що нічого акцентованого Усік ще не пропустив. Він все бачить. Шалена серія від Джошуа. Усік застоявся не просто так. Удари по корпусу працюють, та він вимушений перечекати шторм. Ох, не заздрю Олександру, потужні удари, але чемпіон все тримає. Знову раунд за Ентоні. 10-й раунд, а Усік швидкий, як завжди. Джеб на місці, швидкі комбінації. Джошуа все майстерно блокує своєю пикою. Здається, Саня все ж надурив британця, змусив його вимахатись, а потім включив повну швидкість. Чудова робота. Чемпіон просто розстрілює Ентоні, не дає йому думати та готувати атаки. Хлоп, а це було неприємно, проте чемпіон тримає like a boss. Аперкот залітає точно у кабіну. Усік круто обходить захист. Його удари заходять частіше, ніж Ломаченко у церкву. Але що не купиш та не натренуєш, це чемпіонський характер, якого в Усіка хоч вичерпуй. Красива робота, неймовірне кардіо. Олександр нагадує Джошуа: "Альо мальо катакбас, тут я чемпіон".